80 років тому в Києві Володимир Сосюра сказав: «Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами». Дума про дар українцю. Якщо українець, чини як отець, сприймай як гостинець привітність сердець. Ми зрощені Богом, на захист нам лють, творім перемогу, і кожен тут будь. За лють будьмо й будь. Так, лють це не лютня, це велетня рик. Хоч ним користатись ніхто з нас не звик. Але коли доля віщує кінець, в цей час криця воля тверда, як взірець. Про лють ще не знають сусіди усі, це бій аж до смерті у власній красі. Це відданість Богу, це смерть ворогів, це вихід Дніпра зі своїх берегів. Земля нашим предкам від Бога дана, нас любить і кормить, і гріє вона. Ми вправі за себе стояти на ній. Ми Божий народ, тож за лють і до дій. О, мій українцю, Бог лють тобі дав, щоб з нею і з ним незалежність ти мав. Величніша сила нескорена лють. Вже час скористатись цим даром, мабуть. За лють будьмо й будь!